Шановні друзі, вітаю! Взяття трьох позначок на ствол танку на сьогоднішній день являється, на мою думку, головним показником скілу. Адже щоб їх взяти, треба грати на високому рівні доволі суттєву кількість боїв. І саме головне, грати треба стабільно. А що ж робити, коли тобі аж ніяк не піддається цей рубіж, але дуже хочеться похизуватися перед друзями, зірочками та полосочками на своїй гарматі? В першу чергу треба підібрати оптимальну для своєї цілі техніку. Якраз сьогодні і поговоримо про машини, на яких взяти три позначки під силу майже кожному гравцю нашої гри. А якщо вам цікаво, які танки будуть на огляді, то підтримайте український контент своєю вподобайкою та підпишіться на канал, щоб не пропускати нові, корисні та розважальні відео та стріми. Пропоную почати наш огляд з легендарної СТшки Т сорок чотири, зовнішній вигляд якої знає навіть п'ятирічний син маминої подруги. Скільки ж в мене теплих спогадів, пов'язаних з даним агрегатом. Пам'ятаю, як за царя Гороха я довго його викачував, а коли він накінець опинився в моєму ангарі, яким же крутим я себе відчував, адже в мене з'явилася неповторна сорок четвірка. Але досить ностальгії, і давайте поговоримо, як вона себе відчуває в сучасному рандомі. І ви знаєте, доволі добре, враховуючи, що останнього ребалансу танк зазнав в далекому дві тисячі сімнадцятому році. На сьогоднішній день ми маємо супер універсальну командну одиницю, яка може абсолютно все на полі бою. Коли необхідно, можна пограти агресивно від своєї добротної броні, а якщо в бою немає ЛТшок, навіть трошки можна і посвітити. Звісно, треба розуміти, що броня не ультимативна, але якщо з головою застосовувати її сімдесятип'ятиміліметрові борти, то і гра на направленні тяжів виглядає зовсім не дивною. Також граємо і на невеличких рельєфах, де наші ка ве ен в розмірі мінус сім градусів дозволять застосувати вже бронелисти нашої башти. І якщо заговорили про башту, то давайте вставимо в неї правильну гармату. А ставити треба якраз таки легендарну стоміліметрову ел бе один. Це та, яка з альфою двісті п'ятдесят хп. А це тому, що вона добряче дає прикурити топовому деструктору по всім характеристикам, окрім альфи. Не соромлячись, заряджаємо в боєкомплект побільше голди, адже граємо на позначки, і гайда крутити та ДПМити наших ворогів. Планка на відмітку доволі проста – дві тисячі дев'яносто сім сумарної шкоди. А щоб легше сприймати ці числа, то для прикладу нам треба в середньому нанести за бій сім результативних пострілів та чотириста саппорту. Погодьтеся, виглядає нескладно, враховуючи те, що лише за одну хвилину машина здатна видавати майже одинадцять пострілів.
А скільки пострілів треба зробити наступному танку американській ПТшці Т двадцять вісім Прототайп? Давайте рахувати. Отже, для взяття трьох позначок нам необхідно мати в середньому дві тисячі сто двадцять три сумарної шкоди. Ділимо це число на чотириста, а саме така альфа машини, і отримаємо п'ять з невеличким пострілів за бій. А зважаючи на те, що ми можемо трошки і саппорту надати, наприклад, поставивши супротивника на каток, то взяття позначок і зовсім не виглядає чимось складним. Тим паче, що танк насправді дуже недооцінений і по суті має лише один мінус – це його швидкість. Але даний огріх ми трошки можемо компенсувати встановленням турбіни, а все інше зробить наша чудова гармата та непогана броня. До вказаної альфи додаємо прекрасне пробиття двісті сорок вісім та двісті дев'яносто сім міліметрів прошивають основні ББшки та голдові підкалібри, які не залишають шансів навіть танкам десятого рівня. А ще тут доволі швидка перезарядка вісім секунд, що дозволяє закрити нашу потребу у взятті позначок буквально за сорок секунд бою. Ще пак, адже наш Д П М складає доволі високі три тисячі шкоди. І для того, щоб максимально ефективно реалізувати свої плюси, я вам дам саму головну пораду. І, до речі, дуже просту – не стояти в кущах. А це тому, що її потенціал найкраще розкривається саме на передовій, десь на другій та навіть на першій лінії, де й застосовуємо непогане бронювання. Само собою, пробивати вас все одно будуть, але цього не потрібно боятися, бо у вас в руках гармата, на секундочку, десятого рівня, де навіть в розміні ви все одно маєте виходити переможцем, особливо з однокласниками та танками рівнем понижче. До речі, для тих, хто ще не пройшов кампанію на Об'єкт два сім дев'ять, дуже раджу прототайпа, коли будете виконувати О Б З на майстрів національного формування Альянс. Зараз вже не згадаю, чи виконував я О Б З на радянській прокачуваній двостволці Йосип два два, але для взяття трьох позначок однозначно рекомендую. І на те є декілька причин. По-перше, це дуже низький поріг на відмітки – дві тисячі сто п'ятдесят чотири сумарки. А по-друге, це сила танку, яку я пропоную розглянути. Ну і коли мова зайшла про Т Т Х, то, як правило, наш погляд націлений на вогневу міць. Маємо спарену гармату, кожен ствол якої здатен вибити з ворога триста хп. Отже, шляхом нехитрих розрахунків, за один залп наша альфа в середньому складає шістсот одиниць шкоди. А це вже доволі кусючий аргумент. І великим плюсом є те, що підготовка до нього складає дуже приємні дві секунди, на відміну від трьох секунд преміумного сімсот третього. Пробиття зірок з неба не хапає, воно доволі стандартне як для важкого танку. Але комфорт ведення вогню доволі нетиповий. Нетиповий саме в позитивному руслі, адже стабілізації та показникам точності можуть позаздрити навіть деякі середні танки на рівні.
Це, в свою чергу, нам дає можливість завдавати швидких шотів і не підставляти свою не саму потужну броню. А тому, якщо є можливість, треба грати від краще заброньованої башти, тим паче, що наші ка ве ен складають мінус сім градусів. В основну збірку обладнання порекомендую поставити стабілізатор, турбіну та загартування, щоб ефективніше розмінювати свій запас міцності на разючі залпи. Ще більший запас міцності має Клім Ворошилов чотири, а саме так розшифровується абревіатура ка ве чотири. Радянський мастодонт має аж цілих тисячу сімсот шістдесят хп, і це, прошу зауважити, без встановленого загартування. А з ним це число просто вражає – тисяча дев'ятсот тридцять одиниць живучості, так само як і у танків дев'ятого рівня. І, звісно, таким бонусом потрібно користуватися, особливо коли маємо ще й чудову гармату, яка має одне з найбільших пробиттів серед важковаговиків. двісті двадцять сім міліметрів пробивають основні ББшки та двісті вісімдесят дев'ять міліметрів голдові підкалібери, які здатні в середньому відняти триста двадцять одиниць здоров'я. Згоден, альфа не рекордна, але за це розробники нам насипали прекрасного Д П М в розмірі дві тисячі сімсот хп, точності та кучності ста семи міліметрового ствола, який по градації вогневої міці має дев'ятий рівень з можливих десяти. Мало хто знає, що у дві тисячі двадцять першому році даний апарат добряче так апнули, і з того часу він став одним з найсильніших прокачуваних тяжів восьмого рівня. Тоді йому зашили злощасну башточку, в яку його любили абсолютно всі, та покращили майже всі характеристики гармати. Цим і користуйтеся, коли будете ставити собі три зірочки на ствол. Планка на які доволі низька і складає дві тисячі двісті шістнадцять сумарної шкоди. Ставимо турбіну, досилач та стабілізатор і погнали на передову, де танкуємо своїм надпотужним ста п'ятдесятиміліметровим бортом, а при необхідності з головою розмінюємо рекордний запас міцності на влучні шоти. У наступного учасника топу не настільки потужні борти, а ось гармата, вважаю, ще краще. Причому не за рахунок пробиття, бо воно тут майже таке саме, а за справжню німецьку якість, куди направили постріл, туди він і полетів. Мова, звісно, про Тайгер два. Так само як і ка ве чотири, Королівський тигр отримав ап у дві тисячі двадцять першому році і, на відміну від нього, вже претендує на роль одного з найсильніших прокачуваних танків восьмого рівня незалежно від класу техніки. Грати на німці одне задоволення. А це тому, що не потрібно вигадувати велосипед для його застосування. Танк простий, як п'ять копійок. Все, що необхідно після команди в бій, це натиснути клавішу W, доїхати до тяжів червоної команди та методично їх знищувати.
За рахунок броні, особливо башти, тому що володіємо ка ве ен мінус вісім градусів, запасу міцності та сто п'ятиміліметрового ствола. До речі, ствол, на відміну від совка, вже має альфу в триста шістдесят хітпойнтів, а як відомо від альфи, грати дещо простіше. При тому, що інші характеристики також на височенному рівні, особливо це стосується суперснайперської, як для тяжа, точності, яка складає нуль двадцять сім метра розкиду на сто. А за рахунок чудової швидкості всіх трьох видів снарядів можемо блискавично потрапити білці в око на дистанції в п'ятсот метрів. Де пе ем також на рівні дві тисячі шістсот п'ятдесят хп на хвилину. А для того, щоб взяти позначку, нам всього-навсього треба привозити дві тисячі двісті тридцять дев'ять сумарки за бій. Думаю, якщо порівняти це число з де пе емом на хвилину, нескладно здогадатися, що і тут три відмітки надто легкі, особливо якщо брати до уваги потенціал Тигра другого. Шановні глядачі, ось такий топ танків на три позначки в мене вийшов. Тому якщо у вас в гаражі немає машини з трьома зірочками, або ви хотіли би поповнити свій клуб трьохвідміточних, то сміливо обирайте з переліку ту, до якої у вас лежить душа, та швиденько заходьте у бій для досягнення своєї цілі. Успіху вам! Обов'язково пишіть в коментарях, якого залізного коня ви обрали. Також буду вдячний вам за вподобайку та підписку на канал. А якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх задати на вечірніх стрімах та в телеграм-спільноті, посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!